Майстер манікюру на Проскурівській. Скільки коштує зробити гель-лак у центрі Хмельницького? Приїхали ми з Сонею до майстра Каті. Раніше наша мама тут же робила. Тепер записалася я. Моїм же чотири тижні, та навіть колір на сонці вигорів. Та тут ще й pet friendly. Є маленьке миле Лілі. Мені каву зробили, Соні сік. Оце сервіс. А ціна вас точно здивує. Як завжди, роблю квадрат. Вже більше року не міняю форму. Та вирішила, що хочу французький. Вічна класика. Сьогодні мій оператор Соня, як вам її зйомка? Трішки донарощуємо кутики, все має бути бездоганно. Ну і тепер Соня також хоче мальтіпу. Яка ж вона мілашка. Останні штрихи та готово. Манікюр зайняв півтори години, але це ми не спішили. Та коштує шістсот п'ятдесят гривень на мої нігтики. Якщо у вас короткі та не треба донарощувати, буде п'ятсот п'ятдесят. І да, такі ціни у центрі на стометрівці. А ще Катя робить брівки, беріть на замітку. І чи зробили б ви собі такий манікюр?